Мене звуть Логвенок Злата, я учениця восьмого класу сто п'ятдесят дев'ятого ліцею Харківської міської ради. Пропоную вашій увазі проєкт на тему практичне застосування подібних трикутників. Метою проєкту є дослідження можливості застосування подібних трикутників для практичних вимірювань. Основні властивості подібних трикутників. Кути подібних трикутників відповідно рівні. Сторони трикутника пропорційно відмі... пропорційні відповідним сторонам подібного йому трикутника. Пряма, яка паралельна стороні трикутника та перетинає дві його інших сторони, е, відтинає від даного трикутника йому подібний. Використовуючи ці властивості, можна знайти достатньо широке практичне застосування подібних трикутників для реальних вимірювань. Подібні трикутники можна застосувати для вимірювання висоти об'єктів. Перший спосіб, спосіб дозволяє знайти висоту об'єкта, якщо ми знаємо відстань до нього. Припустимо, треба знайти висоту хмарочоса, знаходячись на відстані А С дорівнює один кілометр від нього. Припустимо, що зріст людини одна ціла вісім десятих метри, та, та вона має жердину висотою три метри. Розмістимо жердину таким чином, щоб очі людини точка А, верхня точка жердини точка Б один та верхівка хмарочосу точка Б знаходяться на одній прямій. Виміряємо відстань до жердини, скажімо, отримали А С один дорівнює п'ять метрів. Тоді легко знайти, що висота Б С дорівнює двісті сорок метрів. Врахувавши зріст людини, отримуємо остаточну висоту будівлі двісті сорок один метр та вісім метрів. Другий спосіб дозволяє знайти висоту об'єкта, якщо ми можемо виміряти його тінь у сонячний день. Припустимо, треба знайти висоту маяка Б С, тінь від якого складає А С дорівнює тридцять чотири метри. Припустимо, що ми використовуємо для цього жердину висотою Б один С один дорівнює два метри, яка відкидає тінь довжиною А один С один дорівнює один метр. Враховуючи подібність трикутників А Б С та А один С, Б один С один, легко знайти, що висота маяка Б С дорівнює шістдесят вісім метрів. Подібні трикутники можна застосовувати для визна-, для визначення відстані до об'єкта, знаючи його висоту. Припустимо, необхідно знайти відстань до піраміди Хеопса, якщо ми знаємо, що її висота сто тридцять дев'ять метрів. Припустимо, що зріст людини одна ціла сім десятих метрів, та вона має жердину висотою дві цілих п'ять десятих метрів. Розмістимо жердину таким чином, щоб очі людини, точка А, верхня, верхня точка жердини, точка Б один та верхівка піраміди, точка Б, знаходилися на одній прямій. Виміряємо відстань до жердини, скажімо, отримали А один, А С один дорівнює три метри. Е, одразу враховуємо зріст людини, віднявши від висоти жердини та висоти піраміди.
Е, проведемо розрахунки та отримаємо відстань до піраміди приблизно п'ятсот п'ятнадцять метрів. Подібні трикутники можна застосовувати для вимірювання відстані між об'єктами. Припустимо, необхідно знайти відстань між двома будинками, якщо ми знаємо відстань до одного з них. Спостерігач знаходиться у точці А, і йому необхідно визначити відстань між будинками Б та С. Відомо, що відстань А Б дорівнює сімсот метрів. Розташуємо орієнтири Б один та С один на відрізках А Б та А С. Таким чином, щоб відрізок Б один С один був паралельним відрізку Б С. Зробимо, зробимо за, заміри, припустимо, що ми отримали А Б один дорівнює двадцять один метр, Б один С один дорівнює тридцять метрів. Тоді за відповідними формулами пропорційності сторін подібних трикутників легко знайти, що відстань між двома Б С, домами Б С дорівнює тисячу метрів. Подібні трикутники можна застосовувати для вимірювання ширини яру або річки. Для цього е, оберемо орієнтир Б на іншій стороні яру, наприклад, дерево. Станемо прямо напроти нього у точці А та встановимо на відрізку А Б орієнтир Б один на нашій стороні яру. Оберемо інший орієнтир С на, і, на, інші, на нашій стороні яру, проведемо умовний відрізок А С та, рухаючись по ньому, знайдемо точку С один, таку, щоб відрізок Б один С один був паралельним відрізку Б С. Зробімо заміри. заміри. Е, припустимо, що ми отримали А Б один дорівнює дев'ять метрів, а С один дорівнює шість метрів, С С один дорівнює чотири метри. Тоді за відповідними формулами пропорційності легко знайти, що ширина яру Б один дорівнює шість метрів. Висновки. В геометрії часто використовуються подібні трикутники для розв'язання різноманітних задач. Подібні трикутники можуть мати широке практичне застосування для вимірювань висоти, відстані, ширини тощо. У дослідженні розглянуті лише деякі приклади застосування подібних трикутників, проте існують і інші варіанти е, їх використання для практичних вимірювань. Дякую за увагу.